Ви на каналі Latte про святе. Latte про святе – канал ароматних новин під горнятко чи термос теплого латте. Сьогодні у випуску «За пости» показ фільму «Свобода у вогні». Священник Російської православної секти, який воює проти України. Та в кінці поговоримо про статистику, як змінилося українське суспільство впродовж року війни. Великий піст – час для духовної мандрівки. Тому Українська греко-католицька церква пропонує провести її в супроводі відомих священників-блогерів.
Дорога українська молоде!
Хлопці і дівчата, ми знову наближаємося до Великого посту і хочемо запросити вас приєднатися до духовної мандрівки.
Друзі, цього року ми підемо разом з Ісусом у пустелю, щоб навчитися разом з Ним долати спокуси лукавого.
Тож запрошуємо до цієї мандрівки усю християнську молодь разом із нами і разом з Патріаршою комісією у справах молоді.
Отож, щодня протягом перших 3 тижнів Великого поста в соцмережах будуть з'являтися відео на духовну тематику від нас.
Ми їх запостимо.
Щоб допомогти нам всім з користю постити.
За пости!
За пости!
За пости!
За пости разом з нами!
За пости разом з нами!
Участь у цьому проєкті беруть відомі у соціально-медійному просторі священники отець Сергій Гончаров, відомий як Падре Серж, отець Тарас Бровді та отець Роман Демуш. Як знайти ці відео? Введіть в пошуку «За пости». І все. Насолоджуйтеся корисними роздумами, п'ючи в той час тепленьке латте. 24 лютого 2023 року, у річницю повномасштабного вторгнення безмозглих під кодовою назвою «Руська армія», Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій оголосила піст. У багатьох країнах відбувалися різні заходи, проводилися мітинги, організовувались концерти. Усе це задля того, щоб підтримати Україну у боротьбі з гнійним утворенням на карті світу, на загал відомим як Російська Федерація.
Это Россия!
У річницю цієї трагічної події, хоча вона більш трагічна для Росії, бо з того дня пішов відлік її остаточного зникнення, з'явилась документальна стрічка «Свобода у вогні», режисером якої був Євген Афінієвський.
Цей фільм розповідає про життя українців в умовах війни. В ньому показано українські будні, котрі проходять під вибухи російських ракет, масові вбивства цивільного населення, працю волонтерів та інші події, з якими стикається українське сьогодення. «Свободу у вогні» 24 лютого у річницю вторгнення презентували у Ватикані. Переглянути кінострічку завітало близько 240 гостей. Серед них на запрошення апостольської столиці прийшли біженці, волонтери, представники української громади та навіть сам Папа Франциск. Перед показом до присутніх звернувся режисер Євген Афінієвський, який коротко презентував стрічку, наголошуючи, що вона відкриває глядачам війну, яка розпочалася одразу після Революції Гідності. Знімальній групі через особисті історії різних українців вдалося задокументувати жахливі події, щоби продемонструвати світу справжній героїзм України. Папа Франциск після перегляду фільму звернувся з кількома словами до присутніх і помолився з усіма, просячи Господа зцілити серця, уми і очі людей, щоби вони бачили красу, яку Бог створив, а не руйнували її. Коли Бог створив людину, то сказав, щоби вона порала землю, дбала про зростання, аби зробити її гарною. Дух війни протилежний – нищити, руйнувати, не давати зростати, знищувати всіх – чоловіків, жінок, дітей, похилих віком. Після показу фільму папа поспілкувався з особами, котрі в ньому знімались. Вони подарували святішому отцеві символічні подарунки, зокрема прапор, врятований зі знищеного села, який він поцілував, пачку солі з останньої партії комбінату «Артемсіль» як символ міцності та сліз українців, а також браслет, виготовлений із металу з Азовсталі, одягнувши який папа запевнив у своїй молитві за весь український народ. З Україною цю війну переживає увесь світ. Нам допомагають багато людей. Перемога України, яка на початку війни здавалась недосяжною, зараз уже виблискує своїми променями. Світові лідери, навіть видимий глава католицької церкви, на нашому боці. Ми переможемо, бо ми воюємо за мир. Ми воюємо проти поневолення. Ми воюємо проти зла. Справи в Росії, як показує остання статистика Збройних сил, йдуть дуже добре. Якщо за рік їх вмирає така кількість, то за кілька років їх занесуть у Червону книгу. Найгірше, що з нами може статися, коли наступні покоління чутимуть слово «Росія», у них виникне питання.
Что это за слово?
А поки Росія помирає, здригаючись у смертельних судорогах, вона вкотре показує, наскільки дикою може бути людина, котра не пройшла еволюцію до рівня Homo sapiens. Хоча сумніваюсь, що у випадку росіян людина – це точне слово.
Батя, нормально?
Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Нормально.
Росія абсолютно не пристосована до життя у цивілізованому світі. І це вона демонструє вбивством невинних людей, подачею фейкових новин, хронічною брехнею у дипломатичних справах та навіть тим, що у ряди своєї недоармії набирає ув'язнених. Зовсім недавно в інформаційний простір влилась новина про одного ув'язненого, який дивним чином відбуває покарання у ПВК «Вагнер». Мова про Юрія Абрамова, котрого було засуджено на 18 років за педофілію та розбещення неповнолітніх. Жертвами цього героя-плейбоя стало 53 хлопчиків віком від 12 до 15 років. Свій вирок він одержав у 2021 році. Гнити за ґратами він мав до 2039 року, але завдяки тому, що в Україні війна, у ньому появилась потреба гарматного м'яса. І ось цей горизвісний герой став учасником ПВК «Вагнер». І все було б нічого, якби він перед ув'язненням не був священником Російської православної церкви. І тут навіть не знати, що гірше. Чи те, що до руської армії беруть зеків, чи те, що беруть педофілів, чи ще гірше священників Московської православної секти.
Кого ты назвал чмо, а? Кого ты чмо назвал?
В принципі, все рівно хто він, вмиратиме як тварина. А ми, за наших захисників, котрі очищують землю від подібних істот, вип'ємо горнятко теплого латте. На кінець трішки статистики. Команда InfoSapiens майже кожного тижня війни проводила опитування серед українців, і це дозволило побачити результати змін нашого суспільства. До 2022 року 72% українців були неприязними до Росії. Зараз їх 96%. Ех, ті чотири. Тепер ясно, чому Стерненко каже, що русофобія все ще недостатня.
Иди отсюда, Стеценко! Иди отсюда! Тебе здесь нечего делать!
Зріс відсоток українців, котрі спілкуються українською. З 46% у 2022 до 63% у 2023, що є, звісно, потішною новиною, бо нарешті українець з українцем порозуміються. Зріс рівень довіри до інституцій. Церква у рейтингу довіри українців зайняла третє місце. І головне, знизилась кількість вірян Московського патріархату з 15% на початку 22-го до 4% на початку 23-го. Всі ці результати можна знайти на сайті InfoSapiens, посилання на який буде в описі до відео.
З вами було Latte про святе, канал, який ароматні новини подає чудовим десертом для горнятка вашого латте. А ще який знімає випуски на вулиці, бо нарешті виглянуло сонце. Тут ви зможете підписатись, чим дуже допоможете каналу, а тут переглянути дуже цікавий випуск. Нереально крутий випуск про вбивство католицького єпископа, піст і всяке корисне. З вами було Latte про святе. До зустрічі у новому випуску.